Добрий день, на зв'язку з Т С Н ю а генерал армії, керівник служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках Микола Маломуж. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Окупанти підірвали Каховську ГЕС, там почалася евакуація. Повідомляється, що станція відновленню не підлягає. На вашу думку, з якою метою вони це зробили, чим це загрожує і що буде далі?
Треба чітко відзначити, що Російська Федерація сьогодні не тільки не має стратегічної перспективи наступальних операцій, а вже програє на всіх напрямках фронтів. І Харківський, Луганський, особливо Донецький напрямок. Ми проводимо відповідно контратаки, просуваємося поетапно вперед. Росія намагається визначитись, де ми будемо готувати стратегічний контрнаступ. І з різних сторін, і особливо по лінії розвідки, Росія отримує інформацію, що це буде південь, і що це фактично для них надзвичайно важливий стратегічний напрямок, тому що південь і перерізання цього коридору дає перспективу не тільки перекривання, наприклад, поставки води, але й заход в Крим і фактично звільнення Криму. Це якраз те, що звичайно хвилює, але сил і засобів для того, щоб перекрити південний напрямок від нашого контрнаступу, по всім оцінкам військових і розвідки Росії, Російської Федерації не було. Тому е, застосовує ті нетрадиційні варіанти, які вона передбачила. В Росії глобально ще залишилося три було фактори. Це підрив Каховської гідроелектростанції, це шантаж України і світу е, підривом Запорізької атомної електростанції, і третій, самий такий карколомний, це е, застосування ядерної зброї. Зрозуміло, два е, останніх – це вже надзвичайні, вони дуже вразливі, тим більше піднімають світ на активну протидію, включаючи навіть контрдії військового характеру. А от е, підрив Каховської – це, зрозуміло, е, намагання е, зупинити наші війська, створити екологічну катастрофу, перекрити стратегічні комунікації для ведення наступальних операцій, поставки озброєння техніки і не допустити нашого наступу деякий е, період, декілька тижнів, для того, щоб фактично е, Росія не домоглася таких колосальних результатів. Дійсно, на екологію це впливає, на поставку води в Крим впливає, на зменшення е, е, якраз басейну забезпечення Запорізької АЕС також впливає. Це всі негативні наслідки і екологічного, стратегічного, і безпекового характеру. Е, в деякій мірі вона обмежує свої ресурси, тому що виявився затоплений укріп райони їхні, от і всі е, надобні, зуби дракона частково, і частина якраз тих військовиків, які десь стояли на лівому березі. От. Але е, сьогодні вони дали команду не йти, не відступати, не покидати місця.
А фактично це обмежує маневр тих же Збройних сил Росії, поставку озброєння техніки в плані підтримки цих угрупувань, а з іншого боку створює передумови для дії наших спецзагонів, сил спеціальних операцій по знищенню цих локалізованих угрупувань на лівому березі противника. З іншого боку, якщо ми більш глобальні перспективи, да, через декілька днів паде якраз вода, спаде по всім напрямкам, відкриваються і все-таки можливості для наступу, але вони сьогодні є. Це ряд, ряд напрямків по суходолу, це форсування ефективно Дніпра, де опір ворога менший, тому що якраз е, і вода, і все інше підриває позиції противника. Ми, по-перше, готувалися до таких нестандартних ситуацій, хоча, да, дійсно хотіли їх перечинити, не допустити, але передбачали, що може бути підрив, е, тому що отримав інформацію, що в планах ворога це є. Тому моделював ситуацію і для цивільного населення, для евакуації, і для наших Збройних сил, і для нашого наступу.
Ось на вашу думку, чи були самі окупанти про це повідомлення, що збирається Кремль дав такий наказ підірвати е, Каховську ГЕС?
А на рівні керівництва, зрозуміло, вони були повідомлені, тому що являлися і організаторами, виконавцями на місцях, от, але більша частина окупантів, включаючи не тільки рядовий склад, а й офіцерський, і вищий, не були повідомлені, тому що операція це готується під грифом цілком таємна або особливої важливості. Тому вони самі там в деякій мірі страждають, не підготовившись до таких дій, тому що е, вони е, поставили на грань або все-таки довести і відвести якісь війська від небезпечних зон, але попередити нас, що вони готують фактично своїми діями, от об'єктивно, що вони евакуацію проводять, тобто готуються до підриву, або не, не повідомляти і пожертвувати навіть своїми, я навіть обмежено їхні маневри сьогодні в воєнному плані, але підірвати, щоб ми не очікували і створити е, проблеми для наших військ.
Ось вночі шостого червня також окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування. Всі вони були збиті українською П П О. З чим пов'язана ось така активність обстрілів по Україні?
Е, но ми говоримо про те, що Путін уже декілька тижнів назад перейшов до стратегії масованих ударів по території нашої держави, в першу чергу Київ. Для чого? Передбачаючи наступ, вони намагаються сьогодні створити е, таку психологічну ситуацію серед народу України, що люди не витримають, особливо удариться вночі. Ми пам'ятаємо, от буквально цей, цю ніч десь з години ночі, з двох годин ночі і до ранку йде постійно обстріл по всій державі, ну, зрозуміло, по столиці України, центр прийняття рішення, як вони рахують, і, зрозуміло, це в першу чергу подавити дух людей. Те, що ми неодноразово говорили, що вони Не здаються. Тому в даній ситуації намагаються сьогодні подавити і посіяти страх, невпевненість, щоб люди протестували і вимагали переговорів, припинити війну. А тут Росія готова вже виставити свої умови, залишивши окуповану територію за собою і диктуючи умови, так сказати, статусу України там і інші наслідки. Тобто агресор залишився, так сказати, і озброєний, і готовий до, до послідуючої агресії після якогось перемир'я на їх умовах. Тому це всі розуміють, але це не вдається. Вони все одно, як говорять, все одним миттєм так катанням будемо добивати. Я знаю Путіна, ще раз підкреслю, що він буде е, якраз цю тему е, постійно експлуатувати, наносити удари. Все-таки ми їх доб'ємо. З іншого система П П О, щоб послаблена була, тому що думають, вичерпаються ресурси. Це один із був навіть посили по лінії розвідки, що вони говорять, та, в них недостатньо буде і ні для патріотів, ні для айрісів, ні Захід ніскільки не надасть і скільки їх немає. А ми безперервно будемо старими ракетами і шахедами масово наносити удари, вичерпаємо ресурс П П О, мало того, вияснимо їх, так сказати, дислокації і будемо наносити удари в плані уже нейтралізації західних систем П П О, про що вони неодноразово говорили, що всі системи Петріот знищені. Тоді наносять удари, виявляються не знищені, тому що всі ракети знищені Росії. Це друга складова. Третя складова – показувати росіянам, що вони діють. Що якщо немає успіхів на фронті, то, зрозуміло, вони наносять удари по всім, по всій території Росії. І це підтримується якраз ЗМІ, кричать, да, правильно, е, нищимо е, українців, от, ворогів росіян там і тому подібне, які з американців намагаються знищити Росію. Це ще така піар-акція в плані психологічної війни. Вони її розкручують по повній програмі. І третя складова, що е, вони кажуть на те, що в них є ресурси. От, тому що багато аналітиків говорили, що в Росії ракетні ресурси вичерпалися. Вони говорять, ні, і Путін, і Медведєв заявляють, та в нас ще маса, ми ще виробляємо їх дуже багато, задіяв все В П К, тому, бачите, ми будемо стріляти далі і будемо проводити колосальні удари терористичного характеру, підкреслюю, тому що жертвами стають прості люди, діти, як ми бачимо. От. Але це не зупиняє ворога, тому що питання постало його режиму. Якщо вони так думають, не будуть діяти, наносити удари по мирному населенню, щоб подавити людей, знецінити нашу П П О і вичерпати всі ресурси України, і в деякій мірі е, сприяти недопущенню наступальних операцій. Думають, оці удари будуть стримувати нас від наступу, тому що вони погрожують не тільки ударами, наприклад, тридцять там, чи двадцять ракет і десь до тридцяти шахедів, а що вони задіють сотні їх і нанесуть колосальні удари під час нашого стратегічного наступу. Це ще одна така гра на стратегічне протистояння військового типу. От, я думаю, що вони далі будуть пробувати так маніпулювати, різними форматами, і наступальна операція на фронті намагатися в окремих секторах, хоча великих успіхів немає. І все те, що з Каховською здійснили, і продовжують, будуть постійно атаки. Бачимо, вони порціонно, тому що е, використовують ракети ще радянського виробництва Х сто один, Х п'ятдесят п'ять і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, от те, що в них ще є багато. Зрозуміло, накопичують новітні ракети, яких виробляють небагато, тридцять п'ять сорок п'ять штук на місяць. Це «Іскандери», це «Калібри», це е, поштучно кінжали, які готують для якихось таких надзвичайних ситуацій, де вони будуть дійсно їх використовувати. Тобто ворог ще не ослабляє себе, готується, хоча бачить перспективу програшу надзвичайно велику.
Бачимо, що президент України Володимир Зеленський подякував воїнам З С У, які зараз перебувають на Бахмутському напрямку. Яка зараз ситуація там?
Е, сьогодні ми говоримо, ворог після відходу вагнерівців ослабив свої позиції. Ми, зрозуміло, використовуємо таку ситуацію ротації, е, десь неорієнтації тих нових частин, які прибули туди в обстановці, недостатню боєздатність. Ми проводимо, відповідно, наступальні операції в різних секторах, і південних, і північних, от і вже східних, по ряду напрямку просувається від трьохсот до тисячі шестисот метрів. Це небагато, але це вже е, тактичний успіх, який показує, що ворог не може ефективно оборонятися, відступає, а в деякій мірі е, вже фіксуються фактори паніки і захоплення в полон. Тобто такі фактори раніше е, останні буквально тиждень не було. Це вказує на слабкість позицій і біля Бахмуту, і в оточенні Бахмуту. І саме головне, що ми поновили наступальні операції е, буквально е, дві доби підряд. Це вказує на те, що і е, більш потужні сили засоби задіяні нами, що ворог не готовий до таких дій, що він в деякій мірі дезорієнтований навіть протистояння між Пригожиним і військами там на місці, а стратегічно між Пригожиним, Шойгу і Герасимовим. Це в деякій мірі вказує на те, що нема єдиної позиції, нема злагодженості дій, а для нас це якраз вигідна перспектива і для наступу, і для, відповідно, ініціювання більш стратегічних ударів. Тоді ці протиріччя будуть посилюватися особливо, тому що Пригожин передбачає, що ми швидко звільнимо Бахмут, а в перспективі Донецьку область.
Ось власник П В К «Вагнер» Пригожин п'ятого червня повідомив про те, що частина Збройних сил України вже зайшли у Берхівку. Він закликав особисто туди приїхати очільника Генштабу Росії і Валерія, Валерія Герасимова, і міністра оборони Сергія Шойгу та померти там героями. Розкажіть, будь ласка, яке значення має цей населений пункт?
Ми говоримо про надзвичайно символічне значення військово-політичного характеру для Росії, а для нас, відповідно, це як центр незламності і, саме головне, центр знищення професійних частин Російської Федерації, як Збройних сил, сил спеціальних операцій різних типів Росії і П В К «Вагнер». Оце якраз два фактори. Для них символ, так сказати, захоплення, о те, що вони мають якусь перевагу і перемогу конкретну. От і е, Путін е, вже демонструє, що начебто досяг якихось результатів, хоча не досяг ніяких, тим більше повністю Бахмут не захопив. А для нас, зрозуміло, ми підірвали практично основу Збройних сил професійного е, напрямку Російської Федерації, вагнерівців, і створили передумови для наступу в цьому регіоні. Оце якраз той, той формат, який сьогодні надважливий. Тому сьогодні Пригожин хоче показати, що Збройні сили Росії не здатні, і передбачаючи, що ми відповідно відвоюємо і Бахмут, і прийдемо в атаки, і будемо звільняти території, от, хоче зняти з себе відповідальність, що він десь тоді виграв, а Збройні сили програли. Тому вже грає на політичному рівні, давайте сюди і е, міністра оборони Шойгу, і Герасимова, нехай погинуть героями. От, тобто я, він хоче якраз показати, що на цьому фоні він ефективний, він активний, він має перспективу військово-політичну, а ці військовики, які затіяли цю війну, відповідно, програють по всім фронтам.
Пригожин також опублікував відеоролик, де начебто в полоні є підполковник Збройних сил Росії, який стріляв по вагнерівцям, будучи п'яним. Що ви думаєте про всю цю історію?
Е, ну, в першу чергу, е, військовики Росії намагалися дійсно залишити вагнерівців ще в Бахмуті в деяких секторах. Але Пригожин прийняв рішення, що вони покидають цей регіон на ротацію. І начебто він погодив десь там із політичним керівництвом Росії, хоча я розумію, що Путін маніпулює протистоянням Пригожина, Шойгу, Герасимова і Кадирова. Це, це сьогодні така маніпуляція для того, щоб вони не об'єдналися проти нього в перспективі. А дуже вигідно, щоб це протиріччя йшло. Тому військовики провели таку провокацію відносно Пригожина, який виводив війська, замінували деякі виходи, обстріляли його, щоб тормознути, так сказати, їх вихід з Бахмуту, щоб вони там ще залишалися якийсь період, а може і назовсім. В деякій мірі підірвати його позиції, включаючи і фізичне знищення з нашого боку, ті, що залишилися, і з їх боку. Ну, начебто, якісь об'єктивні обставини, навіть мінування це було е, Збройних сил України. І третя складова – це конкретні е, обстріли вагнерівців, з якими вони постійно мали протистояння навіть на полі бою. От, тому оця гра сьогодні ведеться між ними, а конкретне захоплення підполковника – це вже показано те, що е, вступила якраз в стадію фізичного бойового протистояння. І в процесі цього бойового протистояння, зрозуміло, захоплюється підполковник, який дає, відповідно, під відео якісь покази, що вони там дійсно е, воювали проти вагнерівців. В даний момент якраз ця е, акція або цей факт набув високого розголосу. Але це для нас плюс, тому що показує між двома е, угрупуваннями військових, відповідно, і при вагнерівців, а третє ще появляється і е, е, чеченці на чолі з Кадировим, які також намагаються свою показати роль там і диктувати умови Пригожину, або там намагаються якісь сформувати позицію Путіна, що вони основні можуть вирішити питання навіть протиріч між цими двома гілками. От, зрозуміло, це нам плюс для того, щоб створити протиріччя далі, щоб вони не тільки на політичному ґрунті, а на військовому ґрунті мали проблеми, воювали і висвітлювали такі події, події, як вони намагаються це зробити в своїх політичних військових інтересах.
Ось дійсно глава Чечні Рамзан Кадиров повідомив про те, що отримали новий наказ і наче мають бути відправлені на Донеччину, щоб звільнити декілька населених пунктів. На вашу думку, де саме вони можуть з'явитися?
Е, ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що е, вони можуть посилити Авдіївку, Вугледар, там вони направляли ці напрямки, тому що е, росіяни там програли, намагаються навіть наступати по Авдіївці буквально е, добу назад, але не мали успіхів. Сьогодні потребують якісь конкретні успіхи на одному із секторів. Тому якраз Донецький напрямок, Авдіївка, Вугледар, де дійсно вони постійно його е, намагалися сформувати як успіх, як захоплення, сьогодні немає. От, якщо буде програш, а тепер альтернатива, якщо буде активні наступальні операції на Бахмуті, тоді в них не буде виходу кидати їх на Бахмут, тому що треба перекривати е, якраз ті прориви, які будуть за нашими збройними силами, вже якимись додатковими частинами. Ефективних частин нема. Тому будуть намагатися кинути туди чеченців. Чеченці невеликі бійці, це більше, так сказати, е, я скажу, палачі, це які можуть виконувати роль заградзагонів, а активно в бойових операціях вони не мають того потужного досвіду, потенціалу. Але будуть змушені під тиском і Кадирова, і, зрозуміло, політичного керівництва Росії воювати там. Я думаю, що ми це знаємо, передбачаємо, і ці сектори, де вони можуть появитися, ми вже фіксуємо. Мало того, фіксуємо конкретних чеченців, де вже вони воюють. Це Вугледар, це Бахмутський напрямок, невелика частина, і це Авдіївка.
Також ми чули, що як і глава Чечні Рамзан Кадиров, так і власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин просили відправити е, своїх бойовиків на Білгородщину, щоб рятувати російський народ. Чому вони туди просяться і чи побачимо ми їх там?
В першу чергу вони е, намагаються сформувати роль спасителів Росії і передбачають, що е, тут легко буде виконати завдання проти невеликої групи, наприклад, патріотів Росії або добровольчого корпусу. Ну, думають, там скільки, сімдесят, п'ятдесят, тридцять. От, зрозуміло, що вони нагонять туди або вагнерівців, або чеченців, і в даній ситуації можуть проводити операцію, а тоді звітувати, що вони відстояли терени Російської Федерації, кричать на всю Росію, доповідають Путіну, що Збройні сили прикордонники не виконали завдання по захисту кордону і території Росії, а от вони самі ефективні і відстояли якраз матушку Руська в лапках. Не, не виходить ситуація, зрозуміло, але е, більше для піар-акції. І зрозуміло, що передбачаючи легкий успіх. Це не на полі бою штурмувати, наприклад, потужні сили України, а це вони думають якраз невеличке угрупування, яке вони легко оточать і проведуть спеціальну операцію по зачистці. Ну, зрозуміло, цього не вдасться, тому що в добровольчому корпусі і е, групі патріотів там також не слабкі люди, росіяни, але вони мають і бойову підготовку, глибоко володіють розвідінформацією, маневрують постійно. Тобто це нічого легкого не буде, тому що навіть спецназ «Каскад» Еф ес бе Росії е, не міг нічого ефективно діяти проти цього угрупування.
Пане Миколо, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую, всього самого доброго, успіхів нам.